В Японії створюють перший у світі невидимий авіаносець, і це реальність. В його конструкції використовували спеціальний композит, який заломлює світло таким чином, що він стає практично невидимим для людського ока. Ви можете подумати, що це жарт, але запевняю, ви зміните своє рішення, коли дізнаєтесь, на що здатні сучасні технології. Лазерна зброя, рейкові гармати, безпілотне управління і навіть політ – ось чим володіють найсучасніші авіаносці світу. Почати, мабуть, варто все-таки з Японії, адже те, що вони створили, не підлягає жодному поясненню. Безліч років розвитку технологій дали змогу японським інженерам випустити перший у світі невидимий авіаносець, назву якого досі не розсекретили. Але як же японцям вдалося досягти невидимості? Існує кілька методів реалізації цієї технології. Це або використання спеціальної обшивки з екранами і камерами, які створюють ефект хибної невидимості, або ж застосування ефекту заломлення світла. Саме другий варіант використовували японці у створенні свого авіаносця. Щоб домогтися потрібного ефекту, їм довелося створити особливий матеріал, здатний змінювати напрямок і швидкість світла, що проходить через авіаносець. За такого підходу створюється оболонка, що поглинає світло, яка оточує об'єкт і приховує його від зовнішнього спостереження. Так що в невидимості немає нічого фантастичного. Вона вже стала реальною. Подібна технологія дасть змогу японцям перебувати просто під боком супротивника, а той навіть не підозрюватиме, що на нього вже націлилися найпотужніші корабельні гармати, одна з яких має бути лазерною. А ось хто точно володіє лазерною зброєю, так це американський авіаносець USS Ford вартістю 13 мільярдів доларів.
There is no one, absolutely no one, who would be prouder of the commissioning of this mighty ship than the President of the United States.
Немає абсолютно нікого, хто пишався б введенням в дію цього могутнього корабля більше, ніж президент США. Американський суперкорабель є рекордсменом за багатьма параметрами. Найбільший у світі, найдорожчий і найпотужніший з водотонажністю 100 тисяч тонн. Він має міць більшу за весь військово-повітряний флот щонайменше 50 країн світу.
Today, it is my great pleasure to announce that the Department of the Navy's newest aircraft carrier, CVN-78, the first in the new class of CVN-21 carriers, will be named USS Gerald R.
Сьогодні я з великим задоволенням оголошую, що новітній авіаносець ВМС і перший в новому класі авіаносців CVN-21 буде носити ім'я USS Gerald R. Ford.
Ford.
Тільки погляньте на його розміри. Той самий авіаносець Японії поруч із ним здається іграшкою, адже Джеральд Форд практично вдвічі більший. Обсяг цього гіганта дорівнює 2 мільйонам кубічних метрів. Для порівняння, грецький колізей, який вважається однією з найбільших будівель з коли-небудь побудованих, має об'єм лише в 1 мільйон кубометрів, що вдвічі менше, ніж у цієї плаваючої фортеці. Величний Джеральд Форд може працювати протягом 25 років без дозаправки і захищений унікальною зброєю з нескінченним боєзапасом. Його гармати здатні стерти з поверхні землі будь-яку країну за 60 секунд, але ще швидше це зробить флот з 90 найкращих винищувачів на його борту, серед яких можна виділити новітні F-35 з безпілотними можливостями. І, звісно ж, не забуваємо, що разом з USS Ford службу несе армада з понад десятка крейсерів, есмінців, фрегатів і навіть підводних човнів. Цей корабель кардинально відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, і це підтвердить кожен наш моряк.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on. And that holds true for all of our sailors.
Знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не були на авіаносці класу Форд.
No matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford-class aircraft carrier.
Противник може використовувати які завгодно ракети, щоб потопити Джеральд Форд, ось тільки США створили нову систему оборони, яка здатна знищити всі загрози одним ударом. Потужні військові лазери – ось вихід із ситуації. І не дарма ж на цю сферу виділяються сотні мільйонів доларів щомісяця. Усе для того, щоб американська лазерна зброя могла протистояти будь-кому. Ця розробка має назву «Тактичний ультракороткий імпульсний лазер», і це неймовірна технологія. Військові інженери відкрили цей лазер ще в 1970-х роках, але саме зараз ВПС США успішно трансформували його в революційну і дуже універсальну систему зброї, яка може бути інтегрована в цілу низку різноманітних військових платформ, включно з авіаносцями. Тактичний ультракороткоімпульсний лазер неймовірно потужний. Він здатен розвивати інтенсивність, яка на піку може досягати показників до мільйона разів вищих, ніж у Сонця. І саме цю зброю встановили на USS Ford, оптимізувавши її потужність, що генерується прямо з ядерних реакторів, яких у корабля аж два, і кожен важить понад 550 тонн. Це як 60 повністю завантажених вантажівок. Лазерна гармата, яку живлять такі двигуни, запросто зітре з поверхні землі будь-якого супротивника. За це судно безсумнівно доведеться заплатити високу ціну, але його від самого початку спроєктували для ефективнішої роботи і більшого розуміння, оскільки вдалося знизити вимоги до технічного обслуговування.
There is a high bill up front for this carrier, without a doubt, as a first of class, but it is designed from the outset to operate more efficiently and to have greater availability to the reduced maintenance requirements.
Ви здивуєтеся, але в нашому світі є дехто здатний позмагатися з Америкою за першість у сфері будівництва флагманських кораблів. Єдиний авіаносець на службі ВМС Франції, справжній флагман флоту, перший французький корабель з атомним реактором як силовою установкою і другий за величиною серед усіх авіаносців. Його назва Шарль де Голль, і він точно вас здивує. Цей гігантський корабель вміщує 2000 осіб екіпажу, 800 піхотинців, розміщених на бронетранспортерах, 100 літаків, включно з винищувачами, штурмовиками, розвідниками і гвинтокрилами. До того ж, це один із найшвидших авіаносців у плані запуску літаків, адже вони можуть стартувати кожні півхвилини.
Мета цього типу авіаносця – мати найкращу швидкість запуску винищувачів.
The aim of this kind of carrier is to have the best rate of launch and recovery.
Однак Шарль де Голль може прославитися не тільки своїми величезними розмірами та роєм із винищувачів, а ще й неймовірно потужною гарматою, адже для нього вже тестується рейкова зброя. Рейкова гармата – це артилерійське знаряддя, яке стріляє снарядами за допомогою електричної енергії, що передається через звичайний металевий снаряд. Це незвичайний і експериментальний тип зброї, який був розроблений на початку ХХ століття. Робота рейкової гармати заснована на використанні принципу електромагнітної індукції. Знаряддя складається з двох паралельних електродів, званих рейками, підключених до джерела потужного постійного струму. Електропровідна маса, яку розганяють, розташовується між рейками, замикаючи електричний ланцюг, і набуває прискорення внаслідок сили Ампера, що діє на замкнений провідник зі струмом у його власному магнітному полі. Сила Ампера діє і на рейки, приводячи їх до взаємного відштовхування. Простіше кажучи, гармата здатна одним пострілом прошивати наскрізь два десятки бетонних стін, за мить перетворювати техніку на купу металобрухту і дезінтегрувати будь-якого супротивника на відстані понад 500 кілометрів.
All this in a 42,000 tons carrier, autonomous, able to sustain the life of 1,800 sailors.
І все це на 42-тисячотонному атомному кораблі, здатному підтримувати життя 1800 моряків. Саме авіаносці найкраще підходять для використання такої потужної зброї, адже вона споживає дуже багато енергії, а атомний реактор Шарля де Голля якраз компенсує цей недолік. Можливо, французький авіаносець стане на один рівень з американським Джеральдом Фордом, проте є у США ще одна таємнича і дуже цікава розробка. Думаю, ви вже чули про те, що в Японії створили перший у світі безпілотний авіаносець, яким керують бойові дрони, і за аналогічною технологією Америці вдалося створити власний корабель. Адже що може бути кращим за величезний авіаносець, напханий найпередовішими технологіями? Завдяки розвиненому штучному інтелекту з самонавчанням, новинка може самостійно керувати всіма процесами на борту. Корабель здатен пересуватися, розвідувати, атакувати та захищатися взагалі без присутності людей. Однак не бійтеся, повстання роботів не буде, адже авіаносець завжди можна вимкнути лише однією кнопкою управління, або ж навпаки, одним натисканням клавіші влаштувати полювання на супротивника та випустити величезну кількість дронів, розташованих на борту цього корабля. Серед усіх безпілотників є літаючі камікадзе, розвідники та навіть бомбардувальники, що за силою не поступаються легендарним B-2 Spirit. Навіть плаваючі цілі будуть під загрозою, адже авіаносець керує підводними човнами з ядерною зброєю. Після виходу такого надпотужного корабля, гадаю, не залишиться охочих змагатися з США за першість у водних просторах.
А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити вподобайку і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!